Привіт, друзі! А я до вас зраночку вже з готовим салатом. Настільки все готується просто, неодмінно треба, щоб така заготовка стояла у вас на полицях. Картоплину зварили, салат відкрили і вже є їжа. Капуста 1,5 кг нашатковою, морква 300 г на крупну тертку, цибуля 300 г півкільцями, перець солодкий 500 г соломкою, помідори 500 г часточками. Капусту у велику миску складаю і додаю відразу сіль 2 столові ложки. Показую, як вони виглядають, це 60 грамів. Переминаю. Далі додаю цукор 4 столові ложки 100 грамів, олія і оцет по пів склянки 250 мл, а це по 120 мл. Додаю підготовлену нарізку, перемішую, залишаю на 1 годину, періодично ворушу салат. Розкладаю по сухих чистих банках, я їх ошпарювала. Вийшло 4 баночки по 900 мл і 1 на 1 літр. Рушничок на дно заливаю водою по плечі і з моменту закипання стерилізую півлітрові 40 хвилин, а ці 45 хвилин. Закручую, перевертаю, закутую. Ось і весь процес. Беззаморочковий рецепт. Смачного! Ваша Ptashka Nadia.